Сьогодні зранку тіктоку надивилась. Дзеркальна дата двадцять п'яте нуль дев'яте двадцять п'ятий рік. Так, так і є. Що принесе нам сьогоднішній день? Дай Бог, щоб все, все хороше, все найкраще. Так і буде. Зараз добре, буде ще краще. Це мені так підписниця написала, не кажіть, що поки що все добре, кажіть, все добре, буде ще краще. Я згодна. Я з нею згодна сто відсотків. Дай Бог, щоб в усіх було все добре і, і надалі ще краще. Отак. Що значить зберегти хоч одне відео з зарядкою і понеслась. Тепер в мене в інстаграмі одна зарядка. Це листаю ленту, одна зарядка. Якщо якусь рекламу щось собі замовлю, все, пошла жара <laughs> із всякими пропозиціями, ну, щоб замовила собі одяг чи ще що-небудь. Тільки зберегла зарядку, все, пішла зарядка. Яка хочеш, вибирай любу. Ну, правда, що вже стільки назберігала тої зарядки, що скоро буде, треба буде телефон чистити, а, а так толку ж і нема ніякого. Треба <laughs> починати щось робити. Ну нічого, вже дивіться, вчора ввечері басейн був, це ж зарядка плавать, зарядка ще й яка. Сьогодні зранку трохи руками покрутила, це теж добре. На ваги стала, так я ще в люди стала на ваги, так мені погано зробилося. сто сім кілограмів. сто сім уже. Жахіття, дай усе. Треба брати себе в руки не язиком, а, а ділом. А щось не виходить. Трохи не виходить. Вийшла трішки на балкон. Нема в нас багато зараз вільного часу, щоб далеко піти. Завтра після обід вийде піти, сьогодні не виходить. Сьогодні не виходить. Але нічого, підемо завтра. Треба, щоб хоча б годин три було вільно. У мене це зараз півтори години є, я б пішла б. Ну, десь би хоча б не так далеко. Сама не хочу, дідулі не виходить. Це так. Ну нічого. У нас тут так гарно. Біжу, біжу, дідулька, біжу.
Насправді досить часто можна знайти на Temu класні речі. От ці кульчики на мені — це також Temu. Якщо правильно підібрати аксесуари, вони в образі будуть виглядати чудово. Дуже багато різних класних гаджетів, різних штук ви можете також знайти на Temu. Ціна, здається, шістсот, шістсот п'ятдесят гривень, то в Україні вони перепродаються тисяча, тисяча двісті. Просто натискаєте і відкривається. Тут уже Олег якісь свої годинники поклав, моїх декілька штук. Такі кейси є більших розмірів. Взагалі на Temu можна знайти багато всього, якщо, звісно, ну, зайти, пообирати, підібрати конкретно щось для вас. І тільки сьогодні у вас є можливість повернути кешбек сто відсотків, особливо якщо ви є першим користувачем Temu. Якщо ви сьогодні вперше зробите замовлення, акція така діє тільки сьогодні, далі детальніше вам розповім. Якщо ви уважно подивитесь на мою корзину Temu, у мене там все з людиною-павуком, тому що Орест так хоче ходити в садочок. Він хоче тапулю людини-паука, він хоче термос, він хоче ще додатковий рюкзачок. Ну, якби йому подобається, де це можна знайти на Temu. Я знайшла за двадцять хвилин, склала корзину майже на дві тисячі гривень. І якби я була першим користувачем, сьогодні б це все було для мене як безкоштовно, тому що кешбек сто відсотків. А так як я не вперше буду замовляти, то кешбек все одно буде приємним і збільшеним у десять разів. сто відсотків кешбек діє тільки сьогодні, тільки двадцять п'яте вересня, за моїм посиланням. Додаток Letyshops безкоштовний. Якщо у вас ще немає додатку на телефон, хоча я впевнена, моїх підписників, мабуть, вже у всіх є, і в мене в самої встановлений додаток. Часом приходить якесь оновлення, ви заходите кожного дня, бачите, де є кешбек, в якому відсотку, тобто цей кешбек виводиться вам на карту. От сьогодні ви новачок, ви скачуєте, ви робите замовлення на дві тисячі гривень на Temu, і ці дві тисячі гривень вам повертаються на карту. Ви використовуєте на благодійність, чи далі там на покупки, це вже за вашим бажанням. Тому, будь ласка, переходьте, поспішайте. Сьогодні прямо з самого ранку хочу встигнути сказати вам цю новину, тому що діє до кінця дня. Гарних покупок! Написали з садочку, що забрали подружку, а Орест без подружки бути не хоче. Сів біля дверей і сидить. Тому викликала таксі, поїду заберу, значить. Олег пішов в спортзал, ми ж розраховували на декілька годин, але... Ну так, сьогодні так. Так, де моя машина? Де моя машина? Взагалі треба машину купувати і сідати за кермо. Найкращий варіант.
Покажи, що ти там їш. Смачне. Ого, ну да, таку булочку можна їсти. Класно в садочку, правда? Угу. Що я сьогодні зранку зрозуміла? Що я взагалі не встигаю зранку хоча б там п'ять-десять хвилин виділити на себе, щоб зібратись там нормально дитину відвести в садочок. Так вдягаєш на себе швиденько, що є, щоб не спізнитися, і розумію, що мій гардероб де більш офіційно-ділового стилю, десь, можливо, casual, smart casual, але все ж таки навіть це треба зранку, там джинси, їх треба попрасувати. Мені треба декілька гарних спортивних костюмів і теплих, тому що я спочатку сижу з ним в садочку, потім виходжу на вулицю, там ще все одно тусуюсь певний час. Можливо, десь треба буде ще чекати його. Мій гардероб в більшості складається з жакетів, якихось таких світлих речей, непрактичних, більш нарядних, знаєте, таких вичурних в садочок я так дитину водити не можу. І мені треба в цьому плані трішечки міняти гардероб. У нас нова тема піратів.
Попадається.
Клас.
Ну,
На днях рекомендувала вам Ластік Лазер з великим задоволенням. Просто було приємно шоковано, що стільки дівчат ходить туди ще після моєї першої рекомендації. Цього разу я даю мінус двадцять відсотків вам на перший візит, тобто ви вже маєте класну знижку. Дівчата задоволені, для мене це найкраще, знаєте, найкращий відгук, коли ти щось рекомендуєш. Я просто сама з задоволенням ходила на постійній основі. Лазер не настільки болючий, хоча він і відчувається, там вакуумна спеціальна насадка, він один з кращих в Києві вважається, тому, будь ласка, зберігайте посилання і не забувайте про знижку мінус двадцять відсотків.
Доброго всім денечка, гарного, теплого, осіннього, по-осінньому гарного. Двоє із ларца одинаково с лица. Леночкин подарочок вдягла, сказала, вдягай, не, не бережи надалі. Так що всім всього самого найкращого. Тісто філо пішло в ход. Не знаю, смачне, не смачне, буде смачне. Уніформа на мені. Працюємо, беру пилісос. Сьогодні хочу і підлогу помити. Буду відволікатися, бо інакше можна зійти з розуму. Для повної стабільності кава номер два. Готувати сьогодні нічого я не буду. Поприбирати я вже поприбирала, тому фартух в сторону. Не в сторону, а правильно машинку. Чому в сторону? До речі, зараз я його якраз і вімкну.
Все. Він мені на сьогодні не потрібен. Готувати нічого не буду. Каву вип'ю і вийду в прямий ефір Тіктоку. Ну, якось сумнувато. Може, можливо, щось, про щось поговоримо цікаве. Можливо, ви мені щось розкажете, повідаєте. Можливо, я вам. Ой, погодка в нас е, така собі, знаєте, але сонячна. Сонячно, мабуть, градусів шістнадцять, я навіть не дивилася. З градусами вгадала. Сказала так, знаєте, бо я по бачок ходила і он футболки на вулицю повісила. Не кидаю сушку, бо таке тоді жмакане, незрозуміло яке. Такі речі добро, до, як? Не то, що дорогі, ну, такий як одяг такий, то стараюсь сушити або в гардеробній, в гардеробній, така в мене там бантина є, чи як правильно її назвати, ну, труба йде теплова. Або на вулиці, якщо сонячно, а тоді досушую вже в хаті. Ну, якби там сушка в нас це вже зовсім, звісно, гарна сушка, якісна, але сушка все одно, сушка є сушка, вона портить речі. Тому таке стараюсь сушити без сушки. П'ю каву і виходжу в прямий ефір Тік-Ток. Переходьте. Вона прийшла на похорон. Я ж кажу, не пам'ятаю, чи була вона на кладовищі, але на обід вона не, на поминальний обід мене підтримати, вона не поїхала. Вона поїхала на вогник, бо це було двадцять шосте грудня, були заплачені кошти, і вона поїхала на вогник. А, ну, не дай би Бог, було навпаки, хай живуть сто год. Усі, я нікому не бажаю зла. Я би не поїхала. Тоді, тоді вже треба було мені зробити висновки. Ну, при чому тут окупанти, Господі Боже? Я б що, з окупантами, оце ви думаєте, <laughs> виясняла відношення, подавала на них в суд чи що? Були окупанти і в нас. Я за них так переживала, чи вони не голодні, чи не холодні. Я не пам'ятаю, мабуть, тоді і посилку першу вислала, я вже й не пам'ятаю, чи одвезла так продукти, ми з сином були машиною. Ой, коротше, дівчата, не робіть добра. Не буде, не, не будете страждати. Це вже під, підтверджено. Не робіть добра і не будете страждати. Що ж мені робити? Половину зварити. Бо це дуже багато всі. А тоді оця половина останеться і висипається з цього. То, знаєте, як дивлюсь інколи TikTok, Там я на одну підписана, вона такі всякі смакотення готова. В неї такі кухня, звісно, не оце ж. У мене в Києві кухня гарна була, гарна. То в неї такі спеціальні банки для цих всяких. Раз, висипала, і воно тоді не... А то так останеться, поставити не поставиш, бо що ці тумбочки? Ну нічого. А все зварить точно не з'їдять, бо трошки ж отих цвітних кольорових макаронів є, що я вчора готувала. Тому все це буде багато, а коротше. А на завтра я ще не придумала лазанью, це буду, мабуть, точно пізніше на тій неділі. А завтра, може, тівтєлі зроблю. Я тівтєлі роблю на сковорідці, просто прожарюю. Мене тушених не люблять. Ну, смішні, ви що слухаєте? Не грузіть людину. А що там я про... Що там не грузять? Чому ви так відповідно відповідаєте грубо? Це мені не сваріться. Як, як... В якій країні? В Україні. В якій країні? В Україні. В Україні. В Ukraine. Я кажу, I from Ukraine. I don't speak English. Help me, please. Бо я заїхала сьогодні на саму кінцеву зупинку. Не встала там, де надо, а перейшла на ту, де надо сторону, в голові ж закрут... Чорті, я їхала, господи, прости, що черкаюся. Я їхала, виходить, що я їхала з одної тої самої сторони двічі, що я заїхала на кінцеву зупинку. І питаю чоловіка, I from Ukraine, I don't speak English. Help me, please. Показую, яку мені зупинку треба. Він каже, сідайте. Я думаю, блін, що ж мені сідайте знову в цей самий поїзд, як я тільки що з нього встала. А воно ж кінцеве. Сіла, я питаю, уже як там я його спитала, він мене зрозумів, через скільки зупинок. Я йому показала так на карті, мені оця зупинка потрібна. Він мені сказав фо. Коротше, Лена сьогодні попутешествувала. Ви в Лондоні маєте своє житло? Звісно, ні. Ну звідки в нас своє житло? Звідки в нас? Ви ж не депутати, дівчата. Звідки в нас свої кошти на таке дороге житло? В Лондоні живуть люди, в основному всі, усі на зйомних квартирах. Це дуже-дуже дорого купити. Беруть оці якісь моргіджі, чи як вони називаються, кредити на сімдесят років. Платять за це житло. Хто умудряється здавати його і їхати десь в Шотландію, де дешевше, а е, той. Коротше, буду я там гратися, висиплю я все.
Або в Лондоні ж доро-, дорожче, в Шотландії дешевше. Вони там винаймають, а тут здають, а там ще вистачає їм і на якісь ті. Тут дуже дорого житло, ви що? Ні, це навіть не прирівнюється. Я навіть боюсь суми ці казати, яке тут житло. Якщо оренда не дешева квартира, житло дуже дорого. Ну, я, наскільки знаю, вода тут дешево, опалення теж недорого. А це мені Оксана, ось моя помічниця, казала, що, що вже вроді подорожчало трохи і вода, і... Так, все, скільки тут хвилин варить, це хвилин. Де ж воно написано? Сім хвилин. Це хоч не трубочки, бо мій син трубчаті не любить. Ото коли там буде дирочка в макароні, то вже йому не спагеті, не їстиме. Сім хвилин. А зараз у нас п'ятнадцять дев'ятнадцять, але вони ще в мене навіть не загрузилися. Загрузяться, тоді буде сім хвилин. Раніше ламали, я пам'ятаю, як вони тільки, ну, як ми тільки знали, що це таке спагетті. Ну, ми в селі, наприклад, з кумою купляли макар... вірмішель тоненьку в таких коробках, яйце там нарисоване було. Варили, бо в неї чомусь не було газу, ну, газового балону. Варили у мене і ото купляли маргарин, мастили, і було дуже смачно. Ви стресуєте, коли самі ще і щось іде не по плану, і спи... спитати важко. Ну, я не скажу, що я стресую, коли сама є. Мене, я завжди чим зайнята, мене є роб-, ну, я займаюся, я роблю, я працюю. У мене це ж зараз трошки літо було менше полотенець. Ну, були серпень, були у Лондоні відпустки, було трошки менше людей в салоні. Зараз в мене багато прання, складання, прибирання. У нас великий будинок, його треба прибрати. У мене чотири собачки. Ну, якось я сама практично, а, і донька. От. Ну, коли все йде не по плану, я думаю, кожна людина це якось не дуже приймає хорошо, правильно? Я буде у місто виїжджаємо, звісно. Я в місто не дуже люблю виїжджати. Я не люблю велике місто. Для мене, я ж людина села. Я людина села. Мені місто важко, в мене болить голова, я не люблю. Я люблю океан і на машиною, коли ми їздимо на океан. Часу третього жовтня буде два роки, як я тут. третього жовтня. У двадцять другому році нас син забирав у грудні, і ми, я була до березня. Тоді повернулася на роботу.
Ну, різні будинки, різні... У нас роблять люди, які знімають квартири, в них нема тварин, дешевше. Ми зняли будинок, бо в нас тварини. От, е, є просто кімнати знімають і живуть. От у нас робить жіночка з сином, вона живе, то в них повністю три поверхи живуть українці. В кожного кімната, кухня е, спільна. Ну, умудряються покупляти собі мультиварки, тут вони недорогі, десь мухи взялися. Умудряються покупляти ці мультиварки і щось там готувати. Ну, каже, живемо дружно. І час, дякую, дякую. Часто, каже, деруни там жаримо. Знаєте, ну, українці. Не самі українці, здається, вона казала, армяни живуть. Ну, так попало людині, гарна, гарні сусіди. А можливо, людина гарна, то й сусіди в неї гарні. От. Потім тут ще Таня наша переїхала, та що приїжджала просто підробляти. Доброго дня. Вони квартиру зняли. Дві тисячі, якщо кімната, і сімсот, і вісімсот фунтів. Якщо будинок, то, звісно, дорого. До чотирьох тисяч, є, якщо, є і сім тисяч, смотря який ви знімаєте, яку квартиру, в якому районі. Якщо десь там в центрі, то дорого, звісно. Весь Лондон, я вже казала вчора, поділений на сім зон. Перша зона – центр, там друга біля центру, ми живемо в третій зоні. І оцей Ілінг Бродвей, де ми живемо, це колись було село. А тоді його приєднали до Лондона. Тут живуть англічани. Ну, і, або орендують житло. А самі так англічани. Там, де ми жили на Брікстоні, там, ну, більш, більш різні. Дякую за трояндочку. Дякую. Так, ось тепер закипіло сім хвилин. двадцять три, якраз у тридцять хвилин. І все, дівчата. Який салат, не знаю. Нема нічого на салат. Ось завтра вже четвер, післязавтра закупи. Не стала я вже тягнути в тій тележки, бо ж подружки набрала важко. А тут у метро, ну, туди, куди я їздила, там є... Дякую вам, дякую за такий букет красивий, дякую. Куди я їздила, там є ескала, ескалатор, правильно, да? А тут, де ми живемо, тут небагато, але ступеньки, але ж все одно тележку важко піднімати. Тому, тому, тому вип'ю кави ще. Я все жду, коли мене пронесе після коктейля донькиного. Дякую, букетик, дякую. Просто дуже-дуже, дуже-дуже дякую. Дай Бог вам здоров'ячка. Всім бажаю тільки здоров'ячка, тільки гарних людей поруч. Нехай вас ніхто не ображає, бо душевний спокій, він наскільки важливий в нашому житті. Хай, як для мене, хай краще голова болить, рука болить, нога болить, аби душа не боліла. А в мене вона дуже часто боліла, бо в мене дуже багато втрат в житті. Дякую. Дуже багато втрат в житті. У мене сестричка померла дуже рано, дев'ять років. Потім бабуся, яка замінила мені маму, у мене мами рідної ж не, я з нею не жила.
Потім брат загинув, тато пішов у шістдесят дев'ять років. Як би там не було, да, він слабохарактерний був, але він був мій тато, я його любила. Так що, а саме важче це коли пішов чоловік. Тому я, ну, багато пережила в цьому житті. І повірте, я не зла людина, просто це вже занадто дуже користуються мною. Тому я вже так, ну, от, думаю, ну чого, ну чого це все мені так? Тому от я так вирішила. І знову ж таки повторюсь, якби йшли на контакт, я би, може, не піднімала це питання ні в яких соцмережах, ні в яких адвокатах, ніде. А раз не йдуть на контакт, то, ну, це вже взагалі, взагалі ні в що мене не ставлять. Забравши моє, користуючись моїм добром, моїм, ну, моєю увагою, всім не один рік, не йдуть на контакт, ну, це вже, вибачте, це вже просто витерли ноги. От цього я якраз не можу і простити. Можливо, я і не права. Можливо, допустимо. Но е, не буває так, що хтось винний один. В усіх е, ситуаціях винні двоє. Тому треба сідати і домовлятися, а не ігнорувати. Ой, Ната, слава Богу, що набрала голоси. Мені що Іра викладає, все викладаю. Дівчатка, сама, чесно вам скажу, не беру петиції по тій простій причині, що я просто запутуюсь. Багато їх, дуже багато. Тому Ірині, Ірочка Задригун займається цим, вона там фільтрує, яка критична, яка трошки зачекає. А я роблю кашу, і на мене потім ображаються ж люди, які просять виставити петицію. Тому Іра погодилась мені допомагати, відсилайте їй, я завжди рада допомогти. Дві-три петиції я беру і викладаю. Мені все одно вже. Менше переглядів буде більше, я не можу відмовити людині. Дивіться, мені якось писала одна підписниця, це все безрезультатно, там треба, щоб подавали тільки командування. А я не можу, в мене болить душа. Якщо люди, люди збирають, значить для чогось то вони збирають, і нехай воно буде зібране. Прав, буде це, не буде це, а відмовити я не можу. Ну не можу я. Людина збирає, збирає, стається там якісь п'ять годин і зараз горить петиція. Я ж розумію, як це боляче. Тому надія вмирає останньою. І я завжди викладала і буду викладати. Мало блогерів зараз викладає, ну я викладаю.
Через це вам і обідно, бо робили ви багато людям добра і неочікувано від людей такого вчинку. Так. Дякую вам велике, дякую. Ну от правда, за петиції це правда, дівчата. Могла б не викладати. Багато хто із блогерів просто відмовились. Так, як і реклама казино, люди ж деякі блогери беруть і рекламують те казино, правильно? Ну, не геньбують тими грошима. Звісно, кошти не, нікому не лишні, правильно? Правильно. Ну, а я, наприклад, краще викладу. Я, наприклад, краще викладу дві петиції, а не рекламу казино. Ви думаєте, мені не пропонували казино, воно пропонують його всім. І такі, знаєте, немалі собі кошти вони обіщають за нього. Ну, як так, для такого блогера, як я. Ну, скільки там має тих підписників? <laughs> Подруга. Подружка моя. Да, я вважала її такою подружкою прямо. Прямо подружка. Тому що ми як товаришували на відстані, я вже це казала. Товаришували на відстані, по телефону. Якби я тепер зараз пам'ятаю, так згадую я моменти, і пам'ятаю, як помер мій чоловік, вона ж тоді теж була моя подружка.